Житомирська міська рада виділила близько тридцяти семи мільйонів гривень на облаштування укриттів у школах.
Це і капітальний ремонт деяких, які не були укриттями, це поліпшення, це, наприклад, для тої ж десятої школи в садочку напроти ми розширюємо приміщення для того, щоб задовольнити повністю потреби десятої школи.
Наразі у міській раді готують проєкти для зведення укриттів у тих навчальних закладах, де їх не було.
Через приблизно два тижні ми будемо, коли вийдуть проекти, будуть готові проекти, ми будемо збирати позачергову сесію, виділяти кошти для будівництва нових укриттів для шкіл.
Облаштування укриттів у навчальних закладах наразі займає перше місце у списку важливих справ, тож людей закликають сповіщати про невідповідність сховищ.
До першого вересня залишилося два місяці, і безпека дітей, вона на першому місці. І я би рекомендувала всім батькам не бути байдужими і не чекати, що хтось щось зробить так, як вони собі це уявляють. Є певні критерії, по яким ми можемо працювати. Треба йти і перевіряти, наполягати.
У міській раді розповіли, що до першого вересня більшість укриттів будуть готові, але все ж деякі школи не матимуть власних сховищ.
Але це не означає, що в цих школах не буде проводитися онлайн навчання. Поруч будемо використовувати, як по десятій школи відпрацювали з садочком, просто збільшуємо набагато в три рази фактично площу укриття.
Окрім коштів на укриття у навчальних закладах, у міській раді виділили двадцять п'ять мільйонів гривень на закупівлю модульних укриттів, які встановлюватимуть у місцях скупчення людей.
Укриття, які передбачені для великої кількості людей, модульні укриття, які мають клас захисту, які витримують пряме попадання, наприклад, сто п'ятдесят другого калібру.
Розмір одного модулю укриття двадцять на десять метрів квадратних.
Вони з модулів набираються, десь, де потрібно більше, буде більше, десь менше, буде менше. Це і сквер на Лятошинського, бо поруч Житній базар, це новий бульвар, це старий бульвар, це гідропарк, це ринок Хмільники, напроти будемо встановлювати біля дороги укриття, там, де нема всіх цих укриттів.
Вартість одного модулю такого укриття – три з половиною мільйони гривень. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.